Крилатий вітер розвіває стяг.
Блакиті з золотом на нім переплелися.
Наш прапор майорить, неначе птах.
Народ ні вмер і нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі.
Своєї незалежної країни.
Ми громадяни, хай ще малі.
Держава наша, вільна Україна.
З часів далеких відгомін іде.
Про прадідів, відвагу, мужність, славу.
Наш прапор житнім золотом цвіте.
Він – символ незалежної держави.
Знамення сяє сонцем золотим.
Небесною виблискує блакиттю.
З ним здобували все, що є святим.
І нас із ним нікому не скорити.
Прапорець, що я тримаю.
Для мене єдиний.
Прапорець, що я маю.
Символ України.
Нема в світі більш святого.
І не буде ніколи.
Від край неба голубого над пшеничним полем.